Вулиця Соборна у Вінниці. Вулиця Соборна – головна вулиця адміністративно-культурного центру Вінниці. Вона повторює собою вододіл Великого мису на річці Південний Буг. Триває від центрального мосту до площі Юрія Гагаріна, колишній базар Каліча. Вулиця почала формуватися одночасно з забудовою правобережної частини Вінниці, так зване Нове місто, на зламі 16-17 століть, коли Вінниця стає адміністративним центром Брацлавського воєводства. Початком забудови Соборної можна вважати закладення у першому десятилітті 17 століття єзуїтського кляштору та подальше будівництво домініканського, а згодом капуцинського кляшторів, яке тривало загалом понад 150 років. Противагою католицької присутності у місті стало будівництво чоловічого православного монастиря, що діяв до 1726 року. Між цими духовними закладами, на думку історика Атамановського, приблизно на території сьогоднішнього кінотеатру «Росія» працював міський базар, який був зосередженням міського економічного життя. У 17 столітті Вінниця обмежувалася на заході лінією вулиці Козицького. Системна забудова була відсутня. Крім кам'яного комплексу мурів та капуцинського кляштору, вулиця Соборна, тоді Велика або Літинський шлях, уявляла собою на заході досить пряму безсистемну забудову садиб, житлово-торгівельних закладів та гостинців. На сході вулиця впиралася в Єрусалимку і спускалася до річки кількома напрямами, оббігаючи хаотичну забудову. Загалом характер вулиці визначав штетл – єврейське містечко з нетривкими будиночками. Ситуація змінилася з поглинанням Поділля Російською імперією. 1793 року Вінниця стає центром Браславської губернії. На місці сьогоднішнього кінотеатру імені Коцюбинського почалося спорудження будинку дворянського зібрання та резиденції генерал-губернатора. На місці готелю «Савой» – міської канцелярії. Проте будівництво не було завершене. Наприкінці 30-х років 19 століття був запроваджений перший регулярний план міста, що упорядковує вуличні мережі. Соборна набула ім'я Поштової і почала неухильно випрямлятися.
Капітальна забудова почалася у 1870-х роках і набула свого апогею на початку ХХ століття. Сьогоднішні абриси Соборної заклали тоді міський голова Оводов та міський архітектор Григорій Артинов. Саме їхніми зусиллями від 1899 до 917 років на вулиці, яка до 300-ліття дому Романових здобула ім'я Миколаївської, була умощена бруківкою, оздоблена бульваром, в народі його називали бульвар Оводова. 1913 року отримала трамвайну колію майже 10 готелів, серед яких і «Савой», перша будівля у Вінниці з центральним паровим опаленням та електричним ліфтом, банки, міську думу, жіночу гімназію, центральну бібліотеку та інші будови. З 1910 року Вінницю почали освітлювати електричні ліхтарі. До того, з 1880 року освітлення було газовим. З радянських часів вулицю перейменували у Леніна. У 1936-37 роках реконструювали, розширили проїжджу частину, знесли бульвар, впорядкували тротуари. Довоєнні часи позначилися на Соборній будівництвом філії Центрального банку, знесенням Єрусалимки, створенням театральної площі, будівництвом цукротресту, нині будівля держадміністрації. У 1931 році побудовано перший звуковий кінотеатр, нині кінотеатр імені Коцюбинського. Значної шкоди зазнала Соборна під час окупації фашистами 41-44 років. Під час війни вулиця мала назву Український проспект. У березні 1944 року окупанти спалили переважну частину будівель, які в повоєнні роки реконструювали із значними змінами. Післявоєнні роки вулицю знову називають Леніна. У 1950 році збудований житловий будинок вчителя. В 56-му вулицю спрямували до нового центрального мосту. До того вона виходила до Бугу навпроти острова Кемпа біля сучасного спорткомплексу «Авангард». 1963 року збудовано головпоштамт. Тоді ж знищено базар Каліча і збудований центральний універмаг. На початку 70-х років створено сучасний Майдан Незалежності, який закрив перехрестя Соборної та Пушкіна. Збудовано міськвиконком. У 2004-2006 роках проведено капітальну реконструкцію трамвайної колії. Свою сучасну назву вулиця Соборна отримала 1996 року.